Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка, як бачите, остаточно перейшла на сторону світла. Сьогодні у випуску.
Програма недоступного житла. Чиновники загнали заощадження людей у банки-банкрути.
Але, але сказали нам, або е, ці банки, або житла немає.
А ці банки – це Південком.
Південком та Автокразбанк.
Тяжка доля. Міністр здоров'я сам витрачається на ліки, тож і солдати мусять.
Я купую для себе медикаменти від підвищеного артеріального тиску власним коштом.
Іноді працюємо над однією темою, а результат виходить геть несподіваний. У наступному сюжеті планували вам розповісти про те, як невідома фірма-прокладка, використовуючи різні бюрократичні механізми, блокує закупівлю ліків для зони АТО. І взагалі поговорити, як так трапилось, що волонтерські поставки ліків набагато ефективніші, ніж робота усього державного механізму. А несподіванкою стала відповідь міністра охорони здоров'я. Ми запитали у нього, чому солдати не забезпечені медикаментами. Загальнодержавна проблема, говорить міністр. Я ось теж таблетки від підвищеного тиску купляю за свої гроші, жаліється пан Мусій. Тобто, якщо вже у вас сам міністр не забезпечений державними таблетками, то ну з солдатами якось самі розбирайтесь. Чи з'являться ліки у поранених, якщо ми скинемось Мусію на пігулки? Дивіться за секунду.
Від граду куль та снарядів на сході вже четвертий місяць гинуть захисники України, а у шпиталях у дефіциті навіть основні медпрепарати, скаржаться столичні медики.
Ні, ліків не вистачає. Там взагалі нічого немає, їх цим не забезпечують. Нічого немає, навіть аналгіну немає.
Найнеобхідніших ліків досі бракує і на передовій, розповідають десантники двадцять п'ятої Дніпропетровської бригади. Бійці приїхали до столиці донести керівництву свої ключові проблеми.
Приходила семьдесят девятой э, бригады э, медик, то есть она у нас брала медикаменты, которые там им были необходимы.
Протестувальників біля приймальні адміністрації президента заспокоювали генерали. Мовляв, всі ліки є, їм з Києва видніше.
Мої військовослужбовці забезпечені на сто відсотків ліками. Це, це я вам гарантую. На заблокованому аеродромі в Краматорську Був солдатик, якому там протигрибкові засоби треба було передати. Ми здійснювали там доставку йому парашутним способом цих ліків.
Наступного дня після мітингу у Києві бойовики розстріляли з градів ще один загін українських військових. Десятки гвардійців загинули, близько сотні важко поранені. Їх постійно везуть до шпиталів. На допомогу лікарям приходять волонтери, та їхні можливості не безмежні. Інтернет рясніє списками найнеобхідніших медикаментів.
Українці звикли, що розраховувати на чиновників не варто не лише в мирний час, а й у військовий. Поки слуги народу ділять між собою бюджетні потоки, звичайні громадяни не тільки наповнюють казну, а й закуповують ліки. Цей препарат для крові, плазмозамінник, альбумін, потрібен завжди. Він коштує до тисячі гривень. Виникає питання, чому його має купувати не держава, а звичайні люди?
Одну версію відповіді ми почули від головного медика країни Олега Мусія. Мовляв, на закупівлю медикаментів у бюджеті зараз передбачено тільки вісім відсотків необхідних коштів. Тому, пояснює, навіть собі він ліки купує сам. А якщо міністр таблетки купує за свої, то і солдат нехай не скаржиться.
Я купую для себе медикаменти від підвищеного артеріального тиску власним коштом. Це загальносистемна проблема в державі.
Утім, навіть ті вісім відсотків бюджетних коштів на ліки досі не освоїли. Чиновники все ще готуються до тендерів. У Міністерстві охорони здоров'я це пояснюють боротьбою з корупцією. Мовляв, зламати традиційні корупційні схеми заважає фармацевтична мафія, що залишилась від попередників.
П'ять, там п'ять, п'ять, ні, там п'ять осіб з прізвищами. Там п'ять осіб з прізвищами, які вічно торгували тут, починаючи від Бориса Литовського і закінчуючи Кузьмою і іншою компанією.
Це топ двадцять фармкомпаній, які минулого року на тендерах від МОЗу отримали три мільярди гривень. Бюджет розтягли за відпрацьованими схемами. Це і підготовка конкурсу під конкретного учасника, і змова між компаніями-претендентами, і оскарження тендерів задля їх зупинки. Цього року конкурси на закупівлю ліків від Міноборони блокує невідома фармринку фірма із зовсім не медичною назвою. Компанія «Нафтоперспектива», заснована всього за двадцять днів до проведення торгів, призупинила низку тендерів на двадцять мільйонів гривень. Компанія буквально завалила антимонопольний комітет скаргами. Водночас відповідями відомства не цікавляться. Ці листи А М К У ніхто не відкриває тижнями.
Я говорю, їх нема взагалі. Як почту можуть вони забирати, коли сюди не появляються? Їх немає.
Підприємці орендують приміщення у компанії «Юніфарма». Представник орендодавця каже, що керівник «Нафтоперспективи» Володимир Абрамов зрідка таки буває на роботі.
Я его видел на серой Шкоде, вот этой, как она там, Октавия, да? Mm-hmm. Вот, ну, беленькая вот эта вот, обыкновенная, вот. И один раз видел на джипе.
За даними Єдиного державного реєстру, основним видом економічної діяльності «Нафтоперспективи» є торгівля паливом. Як бензином лікувати бійців? Про це директор фірми Володимир Абрамов злякався нам розповісти.
О, Владимир Алексеевич, дорогой, вот как раз вы попали на наших э, людей-гостей. Этот номер не давать, а он и не определится.
Не, не хочет общаться, да?
Честно сказать, он испуган.
Володимир Абрамов раніше був власником і директором ще однієї фірми. «Профтехснаб дві тисячі десять» натендерила у Міністерства оборони на постачання пального понад двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. Сусід підприємця розповів нам, що Абрамов – міліціянт на пенсії, живе без зайвих розкошів і припустив, чоловіка, видно, підставили або купили.
Ровно человек живет, ровно.
Хто ж так його?
Ментал у него очень другой.
В антимонопольному комітеті не пояснюють, чому відомство двічі заблокувало закупівлю медикаментів з подачі «Нафтоперспективи» компанії, яка навіть ліцензії на діяльність у цій галузі не має. Зазначили лише, що численні скарги постачальника нафти таки не задовільнили. Ще пак, адже збігли усі терміни їх розгляду. Міноборони ж, у свою чергу, навіть не протестувало, хоча й мало всі важелі, аби пришвидшити процес. А навіщо лобіювати тендер, якщо волонтери і без участі держави справно постачають ліки?
Епопея закончилась нашою перемогою, тобто антимонопольний комітет пішов нам на зустріч, розблокував ці торги. І я хочу сказати, що в принципі ми задачу виконали половину суми із сорока мільйонів, ми шістнадцять мільйонів вже, як кажуть, здійснили.
То хто ж у результаті освоїть державні мільйони? Зацікавлені особи знайшлися серед фармацевтичної мафії, війну якій оголосило Міністерство охорони здоров'я. У тил армії зайшли постійні розпилювачі коштів, передбачених на медикаменти. Тепер вони атакують Міноборони. Медична торгівельна компанія, співзасновника якої пов'язує дружба з регіоналкою Тетяною Бахтєєвою, та медичний центр Ем Те Ка, фірми з топ двадцять найбільших підрядників МОЗу у дві тисячі тринадцятому. Тепер змагаються за розблоковані тендери від силовиків. А військові на Сході досі марно чекають на допомогу від держави.
Уявіть собі, що ви будівельний чиновник. Як у кожного будівельного чиновника, у вас є будівельна ж компанія. Ну, записана, звісно, на дружину, кума, свата, неважливо. І ось ви починаєте зводити будівлю, аж тут раптом фінансова криза. Що робити? Згадати, що ви чиновник, і впарити свою недобудову державі. Можна навіть вигадати цілу державну програму. Наприклад, держава компенсуватиме третину вартості житла. А після того, як тисячі українців віднесуть свої сімдесят відсотків, а це мільйони гривень, до тих кишенькових банків, на які ви їм скажете, все зникає. І державна програма, і мільйони гривень, і банки, і ваша недобудова. А це ж головне. Вам же залишається говорити постраждалим, що, ну, нічого було довіряти державі.
У дві тисячі одинадцятому році за президентства Віктора Януковича в Україні стартувала програма «Доступне житло». Людям обіцяли надати квартири із державною знижкою. Втім, не всі отримали житло. Ті, хто не отримали квартири, сьогодні цю програму називають не інакше, як державна афера.
Деньги, это не бюджетные.
Она не началась, она Смею вас заверить, бюджетные.
Это наши деньги, не бюджетные.
Это будут эти долги будут из бюджета.
Нет, это наши деньги, не бюджетные.
Вначале государство украло, теперь пускай возвращает.
И уже они были отчислены, наши деньги там.
Мы свои
От
Если
деньги
банков
государственные
просим.
зависит.
служащие крышевали эти банки, то пусть они и отвечают.
Учасники програми «Доступне житло тридцять на сімдесят» вже декілька місяців мітингують під Кабміном. Кажуть, що хочуть повернути свої гроші, які вклали в державну програму.
Ми прийшли у державну установу, ми з надією на те, що нас, нам дійсно допоможуть. Тому у нас навіть не було сум, ну, якихось підозр, що може, може щось піти не так. У нас була довіра до нашої держави. Це гроші всієї моєї сім'ї, які ми збирали не один рік. Це велика сума. І просто нас, виявляється, звичайних громадян можна так просто брати і обманювати.
За умовами програми, будь-який українець, який стоїть на квартирному обліку, може придбати квартиру із тридцятивідсотковою знижкою. Фінансування відбувається за формулою: тридцять відсотків від вартості житла платить держава, решту сімдесят відсотків – потенційний власник квартири. Усі гроші переводяться на рахунок банку, а банк їх вже перераховує забудовнику. Загалом участь у програмі прийняли двадцять два банки – два державних і двадцять комерційних. Восени цього року учасники програми мали заселитись у нові квартири. Проте на початку лютого програма дала збій. Два банки, які зберігали більше ста мільйонів гривень учасників державної програми, регулятор визнав неплатоспроможними. Вони перестали переводити гроші будівельникам. Сьогодні люди, які вже повністю оплатили вартість квартири, не можуть отримати ані обіцяне житло, ані власні гроші.
Вже по програмі декілька будинків з десятка, які йдуть по програмі, здані, і відповідно вже потрібно оформлювати право власності. Людям просто-напросто відмовляють від того, щоб дати ключі, і забирають документи, розривають договори. Забудовники виходять з програми практично пачками.
Гроші зависли на рахунках Автокразбанку та Південкомбанку. Мітингарі кажуть, що учасників програми змушували відкривати рахунки саме в цих фінустановах.
Ми, ми сперечалися і не хотіли, але, але сказали нам або е, ці банки, або житла немає.
А ці банки – це Південком.
Південком та Автокразбанк.
Банки для роботи в програмі відбирав Фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Він же укладав з фінустановами договори. Слова людей, що їх заганяли пригодовані банки, керівник фонду називає некоректними.
Ви некоректно ставите питання. Я не можу підтвердити те, що консультанти направляли людей тільки для, до одного банку. Консультанти давали інформацію про всі банки, які є в програмі.
Державні банки громадяни чомусь не обирали. Юристи ж кажуть, що в таких програмах мають працювати виключно державні установи.
Так, як і дев'яносто самі, тобто відправляють. Якщо б ніхто не хотів нагріти руку і набити кишеню собі на роботі цієї програми, я переконаний в тому, що менеджмент фонду приймав би рішення Використовувати державний банк.
Натомість учасники програми кажуть, що вони хотіли відкривати рахунки в державних установах, проте не мали змоги.
Інформація про те, що державні банки, Ощадбанк і Укргазбанк, вони відмовилися від участі в цій програмі і є листи. Але я цих листів не бачив. В державному банку коштує двадцять гривень, а в комерційному банку, куди нас послали, двісті гривень.
Загалом в рамках програми «Доступне житло» в двадцяти двох банках було відкрито близько трьох з половиною тисяч рахунків. Причому найбільше рахунків припало на два комерційні банки. Це Південкомбанк і АвтоКрАЗбанк. Загальна сума коштів на цих рахунках – сто десять мільйонів гривень. Засновником Південкомбанку є товариш Олександра Януковича Руслан Циплаков. АвтоКрАЗбанк заснували троє маловідомих донецьких підприємців Андрій Лізогуб, Андрій Некрилов та Сергій Пахальчук. Нині у цих банках тимчасові адміністрації. Та чи допоможе це бодай повернути людям гроші, не кажучи вже про поновлення програми?
Якщо станеться гіпотетично, що холдинг добудує, введе в експлуатацію е, будинок, е, ми змушені будемо оформити свідоцтво на право власності на себе, як на забудовника, тому що е, потрібно для отримання свідоцтва і всіх документів на квартиру потрібно внести сто відсотків оплати.
Якщо банки збанкрутують, а квартири продадуть, то фонд гарантування вкладів поверне вкладникам лише по двісті тисяч гривень. Таку куцу компенсацію отримають навіть ті інвестори, хто вклав у проект майже мільйон.
Більшість, переважна більшість ста вісімдесяти восьми сімей з дітьми. І у дітей крадуть гроші, у дітей під державними гаслами. Я не уявляю, в якій це країні це можливо. Який тоді Євросоюз для нас? Це не Євросоюз, вибачте, це навіть не Африка.
Куратором програми «Доступне житло тридцять на сімдесят» є заступник міністра регіонального розвитку і будівництва Дмитро Ісаєнко. Він і досі заступник міністра. І стверджує, держава нікому нічого не винна.
Заборгованности державы по цій программе нет никакой. У нас нет э, никакой задолженности ни перед кем. Сначала платятся деньги государства, а потом платятся деньги людей.
За умовами програми, спочатку гроші на рахунки банків мала внести держава, а вже потім учасники програми мали доплатити свої сімдесят відсотків. Втім, на практиці все вийшло навпаки.
Поклав свої сімдесят відсотків, але держава свої зобов'язання не виконала. І я ходив так само під Кабінет міністрів, під Верховну Раду, ми ходили і вибивали тридцять відсотків.
На сьогодні держава перерахувала лише десять мільйонів гривень з обіцяних тридцяти чотирьох. Питаємо чиновника, чи попереджали учасників програми, що спочатку свою частку має перерахувати держава. На цьому Ісаєнко втрачає інтерес до розмови.
Прописано. Все, я
Ну, тобто держава...
Олег,
Ні, я розумію, держава не внесла свої тридцять процентів, а люди
здесь ко мне пришли люди решить, решить свои личные вопросы, а вы пришли взять у меня интервью.
під Кабміном два місяці двісті людей.
Я с этими людьми общаюсь, не вы.
Вони...
Я, я решаю их проблемы, а не вы.
Житлові проблеми пан Ісаєнко дійсно вирішує. Співмешканка Дмитра Ісаєнка Наталія заснувала будівельну компанію «Ніка ел те де». Сьогодні ця компанія бере участь у провальній програмі Ісаєнка «Доступне житло». Привід познайомитись. Тобто і Ісаєнко Наталія також тут не співпрацює?
Не працює вона вже з одинадцятого року, я з одинадцятого року вона тут не працює. Я не, я не знаю, чи працювала, я не інтересувався.
Виходить, пані Наталію теперішній директор компанії Анатолій Савчук не знає. А от із самим Ісаєнко тісно знайомий. Угу. А з Ісаєнко Дмитром Валерійовичем ви знайомі особисто?
Е, ну, я знайомий, да.
Раніше Анатолій Савчук і Дмитро Ісаєнко були колегами і разом працювали у Центральному будівельному спеціальному управлінні Міноборони. Спочатку керівну посаду займав Ісаєнко, а згодом цю посаду посів Савчук. Нині обидва не працюють у оборонному відомстві й перейшли у сферу будівництва. Один очолює будівельну компанію «Ніка ел те де», а інший займає керівну посаду у міністерстві і забезпечує будівельників роботою. Втім, про співпрацю в одному відомстві колишні колеги говорять неохоче. Про те, що Савчук також вийшов із Міноборони, ми дізнались із візитівки у чиновника на столі. А цей будинок у Вишгороді ще в дві тисячі сьомому році почала будувати співмешканка Дмитра Ісаєнка Наталя. Та в дві тисячі восьмому році під час фінансової кризи проект заморозили і поновили будівництво лише в дві тисячі дванадцятому році та вже в рамках держпрограми. Сьогодні чиновники планують продовжити фінансування цієї житлової програми і хочуть виділити на це сто мільйонів гривень. А от чи повернуть постраждалим вкладникам гроші, посадовці відмовчуються. То вже справа минулого. Кого хвилюють проблеми людей, якщо є можливість поновити фінансування?
Звісно, це не всі несподіванки минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами ж була програма «Наші гроші». Програма, яка не вірила б власним вухам, але ж має записи. До зустрічі.